Сховалась в холодочок трішки, друзі, йду робити відео про гортензії, як їх саджати, як вони ростуть, що необхідно для того, щоб вони були такі гарні. Доброго дня, мої любі друзі! Справжні моменти життя з вами. І краса навколо те, що знаходиться, також завжди поруч біля нас. Хочу поговорити з вами про гортензію. Яка гарна гортензія такого синього кольору. Я ходила повз цей кущ і думала, яка ж вона буде. За нею ніхто не доглядає. І вона начебто там трішечки підмерзла, потім відійшла. І ось така красуня почала розквітати. І виникла в мене тема крупнолистих чи великолистих гортензій. Така тема у нас сьогодні, друзі. Взагалі гортензія крупнолиста відноситься до чагарникових видів гортензії. Існує безліч різновидів саме гортензії. Квітка може досягати до двох метрів у висоті. Останнім часом ми бачимо, наскільки популярною стала ця крупнолиста гортензія. І вона є різних відтінків – блакитних, синіх, рожевих, білих тощо. Як же саджати ось цю гортензію? Саджати її треба у відкритий ґрунт. Перед тим, як посадити саджанець на постійне місце зростання, необхідно нам визначитися, де саме, в якому місці краще посадити. Висаджувати цю гортензію можна і навесні, і восени, але, от, на мою думку, все-таки краще весною саджати. І саджати, якщо саджати її тільки на сонці, на сонячному місці, квітки будуть такі великі дуже, але листя буде меншим. Якщо саджати в тіні, квіти будуть меншими, листя буде більше. То що це означає? Означає, що ми повинні саджати у напівтіні цю гортензію. Взагалі, гортензія, ось яка красуня, так, вона віддає перевагу кислим ґрунтам, ґрунтам, любить кислі ґрунти. Вона в таких умовах розвивається швидкими темпами і найбільш яскраво демонструє якраз свої найкращі якості ось у вигляді тих же суцвіть і великого темно-зеленого листя. А ось якщо вапняний ґрунт, тобто попадається вапно, то гортензія не переносить вапно, там її саджати не можна, вона навіть може загинути. І для посадки гортензії в саду необхідно що? Викопати яму і саме такого розміру, як сам ком землі біля коріння, що ми будемо саджати. Звісно, що опускаємо саджанець, засипаємо землею, перемішаною з компостом, тому що в деяких випадках і пісок треба додати, і замульчувати найкраще всього також кислим середовищем. Тобто можна хвоєю замульчувати, це ми і захищаємо коріння в період адаптації від перегріву, а також зменшуємо розвиток бур'янів. І навколо рослини також розсипаємо органічну мульчу таким хорошим, добрим шаром десь до десяти сантиметрів. І надалі ось ця мульча розкладеться, і вона буде окислювати собою ґрунт. І це буде дуже корисно для гортензії. І ось подальший догляд за молодою рослиною полягає в чому? В поливі дуже любить гортензія воду, в добриві, формуванні крони і підготовці взагалі до зимівлі. І ось такі гортензії дома я укриваю. Тут спостерігаю на клумбах, їх ніхто не укриває. І морози, і негода, все-все-все, вони просто переносять. Гортензію поливати треба дуже щедро. Якщо там раз на тиждень ви будете поливати, то це треба до двадцяти літрів в тиждень, щоб ґрунт не пересихав, навколо полити. Якщо кожного дня ви поливаєте, то це буде дуже добре, щоб земля не пересихала, не любить пересохшу землю гортензія. Вона просто починає отак, листя в'януть, квіти падають. Я як бачу цю картину, буває іноді, ось коли жара за тридцять градусів, я швиденько беру, навіть вдень її поливаю, я не чекаю того вечора. Для швидкого росту і пишного цвітіння кожні два тижні гортензію потрібно підгодовувати калійними розчинами до п'яти грамів на один літр води під кущ. І ось ви повинні розуміти, якщо ви вносите підживлення тільки з одного боку прикореневої зони гортензії, або розділяємо її на сектори, удобрюємо, то можна отримати квіти різного відтінку на одному кущі. Я вам ось і показую, на одному кущі квіти можуть бути різного відтінку. Дехто коров'яком удобрює ще гортензії, в кого є така можливість. Як правило, гортензії не хворіють. Єдиним паразитом у гортензії це є павутинний кліщ. А решта комахи можуть лише випадково потрапити на гортензію. І якщо, наприклад, ми бачимо якихось шкідників, то існують там актелік, фітоверм, ніарони, різні препарати, якими ми обробляємо гортензії, щоб вони були здоровенькими. Так, рожеві гортензії, ось, ну також, ну настільки вони чудові, що о, можна їх залишати ось такими, щоб вони були рожевими. До речі, я дуже люблю такий рожевий колір, у мене багато Таких рожевих гортензій, я їх розмножую, зараз розкажу вам, як це просто робити. Це рожева гортензія. Для отримання ж синього кольору підходять саме і отакі рожеві гортензії. І для того, щоб гортензія стала синьою, іноді ми хочемо бачити синій колір, то такі гортензії необхідно підживлювати розчином сульфату алюмінію і поливати таким розчином необхідно один раз на тиждень протягом місяця. Саме під час формування бутонів, не тоді, коли вона ось як зараз уже цвіте, а коли бутони формуються і будуть на кущі різні-різні такі квіти. Розмножувати її дуже просто. Вперше в житті, коли я посадила гортензію, я нею так любувалася, берегла її. І коли прийшла весна, я навколо неї працювала, відламалася гілочка, і я засмутилася, втикнула в землю її. Ось бачимо хвойні ще, так? Хвойні рослини. Я про хвойні також вам буду розказувати, якраз проходжу клумби з хвойними рослинами. В подальшому розкажу, як обрізати, як формувати ось такі гарні хвойні рослини. І ось коли я втикнула оцю гілочку з гортензії, вона прийнялася. Я була така щаслива, о, моя гортензія прийнялася. І все дуже добре. Тобто немає проблем навіть з розмноженням, друзі, гортензій. Вони коштують дорого, так? Але ось оці клумби з хвойними я все-таки проходжу і трішечки зупинилася, для того, щоб ви побачили, як необхідно формувати, я вам покажу, як їх формують. І ось проходжу, також побачила гортензію Анабель. Про гортензію Анабель я також робила відео і ще зроблю, тому що вона дуже вдячна гортензія, і над нею не треба заморочуватися, тому що, ну, яка сама невибаглива, скажімо так, серед гортензій, це ось оця красуня гортензія Анабель. Але говоримо про великолисткові чи крупнолисткові гортензії. Ми тут приходжу троянди, також не можу не показати, відцвітають уже. І ось, друзі, краса гортензій. Бачимо, оця гортензія, вона в тіні, прямо ніша така для неї. Бачите, як гарно? І так вона зберігається, гортензія, і там якраз на півтіні, і листя велике в неї, і гарні квіточки. Але, друзі, треба все ж таки більше сонця ось цьому кущу гортензії дати, для того, щоб вона була іще гарнішою. Тож, друзі, саджайте гортензії. Для мене гортензії на другому місці після троянд, бо троянди завжди на першому місці. Ось іще барбариси, також, можливо, на третьому чи на якому місці замалювалися. Квіти – це завжди краса. Саджайте гортензії, любуйтеся ними, і вони вас будуть дякувати і е, радувати. А я вам бажаю миру і добра.
Хочу повторити, все ж таки, хто хоче, щоб були ось такі сині гортензії, синього кольору, то підживлюйте обов'язково сульфатом алюмінія, і буде у вас ось така синя краса, і ви будете дуже-дуже раді, що ви досягли і змогли саме це зробити. Я вам дякую за увагу і бажаю гарного настрою, і бажаю вам всього доброго. І говорю на сьогодні до побачення.